Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію повернення жіночої сили. Давайте підготуємось до медитації. Закрий свої очі. Зручніше, коли ти будеш лежати або в позі лотосу. Зроби глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як серце б'ється рівно і спокійно. Уяви, що ти стоїш на стежці серед квітучого-квітучого саду. Повітря пахне ніжністю, тиша обіймає тебе, а легкий вітер торкається твого обличчя. Це сад жіночності, який зберігає таємниці твого роду. Ти робиш крок вперед і бачиш старовинний колодязь. У його глибині чиста вода, яка відображає твоє обличчя. Але не лише твоє. У воді з'являється обличчя жінок, що були до тебе. Мама, бабуся, прабабуся і десятки, сотні жіночих постатей. Вони дивляться на тебе лагідно і водночас сильно. І ти чуєш їхній шепіт. Доню, ми з тобою. Ти продовження нас. Ми передаємо тобі нашу силу. Ми з тобою. Ти продовження нас. Ми передаємо тобі нашу силу. Відчуй, як від кожної жінки йде промінь світла, золотий, срібний, рожевий. І ці промені з'єднуються в єдиний, єдиний потік і входять у твоє серце.
Відчуй це, будь ласка. І воно починає світитися теплом. Ти кладеш руку на груди і промовляєш. Я приймаю свою жіночність як дар роду, і я дозволяю собі бути м'якою і сильною водночас. Я дозволяю собі цвісти і сяяти. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі бути м'якою і сильною водночас, і я дозволяю собі цвісти і сяяти. Я приймаю, так, я приймаю жіночий дар роду від всіх жінок мого роду. Зроби кілька глибоких вдихів і відчуй, як цей потік світла розливається по всьому тілу. У твоєму серці він стає любов'ю, у твоєму животі плодючість та життєвою силою, у твоїх руках ніжністю і творчістю, а у твоїх очах світлом інтуїції. А тепер уяви, як позаду тебе стає твоя мама, за нею бабуся, далі прабабуся, і так аж до праматері роду. Всі вони кладуть свої руки тобі на плечі, і від них йде тепло, підтримка, благословення. Так, так, всі вони стають позаду тебе. Спочатку твоя мама, бабуся, прабабуся, і всі вони кладуть свої руки тобі на плечі і дають тобі благословення, підтримку та тепло. Ти відчуваєш, що ти не одна. За твоєю спиною ціла армія жінок. Вони пройшли своє і тепер передають тобі не біль, вони передають тобі силу. Вони передають тобі силу. За твоєю спиною ціла армія жінок, які пройшли своє і передають тобі силу. Ти кажеш їм: я бачу вас, я дякую вам, і я беру у свій шлях вашу мудрість, вашу красу і вашу жіночність. А біль я залишаю в минулому. Нехай він перетвориться у світло і зцілення.
Я вас бачу, я дякую вам, і я беру у свій шлях вашу мудрість, вашу красу, вашу жіночність. А біль, біль я залишаю у минулому. Жінки усміхаються і благословляють тебе. Їхній хор звучить у твоїй душі, як ніжна пісня. Ти робиш глибокий вдих і відчуваєш, твоє серце розкрилося. Твоя жіночість ожила. Вона більше не тінь, а жива сила, що тече у твоєму роді і у тобі. Зроби, будь ласка, ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як під ногами появляється земля. Відчуй під ногами цю землю, а у собі відчуй нову силу. Ти жінка, ти продовження свого роду. Твоя жіночність – це дар, який тепер світить із середини. Ціла армія жінок підтримує тебе. Ціла армія жінок стоять за твоєю спиною, тримають тебе і передають тобі світло. Вони прожили своє життя, і тобі вони передають дар сили, дар жіночості, дар світити із середини, знайти внутрішню опору в собі. Жінки роду благословляють тебе, і їхній хор звучить у твоїй душі, як ніжна пісня. Відчуй зараз у собі нову силу. Твоє серце розкрилося, і твоя жіночість, вона ожила. Вона більше не тінь, а жива сила, що тече у твоєму роді, що тече у твоєму роді і у тобі. Зроби, будь ласка, ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй у собі нову силу. Будемо потихеньку повертатись.
Закривай всі образи, подякуй жінкам роду за нову силу, за те, що прийшли, за те, що підтримують тебе. І повільно відкривай свої очі і повертайся в момент тут і зараз. Ти жінка, ти продовження свого роду, і твоя жіночість – це дар, який тепер світить із середини. Слава роду, буде так. Амінь.